Усім привіт! У нас в продажу є ось такий модифікований Nintendo Switch, і якщо ти вагаєшся, чи купувати його в 2025 році чи ні, зараз розкажу про деякі його плюшки. Перша плюшка особисто як для мене, як для користувача, це те, що він мобільний. Він зберігається в кейсі, ти його можеш взяти в подорож, на природу, їдеш по своїх справах і у тебе буде час пограти, ти з собою в рюкзак закинув і поїхав. Також він швидко заряджається, у нього популярний роз'єм Type-C, поставив на зарядку і продовжуєш насолоджуватися, граючи в улюблені ігри. Друге, що я хочу відмітити, це те, що в ньому вже є ігри, і ви на цьому можете заощадити гроші, не купуючи ігри. А ще ви можете купувати картриджі, і це збільшить вашу бібліотеку ігор. Також розкажу трохи про себе. Я не дуже люблю грати в телефонні ігри, і коли купив собі Nintendo Switch, проводив в ньому багато часу, забуваючи навіть про те, що в мене є телефон, приставка. Навіть якщо ти її купив і розумієш, що тобі не зайшло або ближче до душі приставка, ти завжди можеш звернутися до BiTZone і тобі обміняють на якийсь інший товар або її в тебе куплять.